З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Мої шанування, пане Тарасе, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, чи можемо ми говорити про те, що з огляду на відповіді пана Зеленського, що в нашого вищого військово-політичного керівництва на сьогодні абсолютно чітке усвідомлення тих реалій, в яких перебуває і Збройні сили України, і економіка, і суспільні настрої, і що якраз таки розуміння всіх тих процесів, воно матиме своє відображення в конкретних діях. Отже, загальна оцінка того, що ми почули. Прошу.
Ну, загальна оцінка, ну, достатньо добра, я б сказав, в даному випадку. Щодо конкретики, про яку ви говорите, ну, це буде втілювати, скоріш за все, рішення, які ми, ну, не побачимо публічно, там вони відбуваються там під час там ставки і так далі, і так далі. Тому, ну, скоріш за все, це так. І, в принципі, я розумію, що в тому числі ця прес-конференція давалася як для внутрішньої аудиторії, так і для зовнішньої аудиторії, в тому числі, ну, принаймні, з характеру питань, які там звучалися, і те, що, ну, головнокомандуючий як президент показав, що, ну, він там в курсі тих подій, які відбуваються в країні, ну, і, ну, так, загалом, достатньо нормальна прес-конференція.
Пане Тарасе, якщо брати до уваги ключові меседжі, ось як ви зауважили, що частково це і на внутрішню аудиторію, тут абсолютно зрозуміло, так і на зовнішню. Що б ви виокремили, з якими чіткими меседжами якраз таки був президент, що стосується внутрішньої аудиторії? Тому що одне з ключових питань, яке обговорювали, це якраз таки момент з мобілізацією. І пан Зеленський зазначив, що це питання наших військових, главкома, Генштабу, і вони запропонували мобілізувати додатково 450-500 тисяч людей. Отже, окрім цього, що б ще ми ви могли виокремити? Прошу.
Ну, мені сподобалась позиція по оборонній промисловості в першу чергу. Там було заявлено, що наступного року у нас буде виготовлення 1 мільйон дронів. Це дуже гарні цифри. Принаймні, сподіваюся, що воно буде тільки наростати, тому що у нас дрони як, ну, вочевидь, що іде війна вже роботів, так? І зрозуміло, що дрони тут будуть відігравати важливу роль, їхня модернізація в тому числі. Ось, і враховуючи те, що ну, українське військо просто за чисельністю і мобілізаційний потенціал Росії, ну, на порядок вищий, ніж український, тому Де ми можемо наростити свою перевагу, це, звичайно, технічна перевага, виробництво, власне виробництво дронів, щоб не залежати в тому числі від зарубіжних постачальників, модернізація. Сподіваюся, що це буде тільки розширюватись, тому що, ну, ми повинні розуміти, що ми можемо виробляти в країні, а це дрони, ракети, наприклад, і так далі. Ну, літаки ми об'єктивно не можемо робити, і нам і не потрібно, це союзники можуть закрити. І тому сподіваюся, що це все буде реалізовано і, ну, тільки нарощуватись буде. Оборонка, оборонка, ще раз оборонка.
Неодноразово лунало запитання, пов'язане з паном Валерієм Залужним, головнокомандувачем Збройних сил України, і фактично прес-конференція цим запитанням завершувалася, але дещо раніше, знову ж таки, поставили це запитання президентові. Він сказав, чому я не коментував про імовірний конфлікт, навіщо комусь допомагати. Все ж таки, з тих відповідей, які ми сьогодні почули, чи можемо ми говорити, що пан Залужний залишатиметься на своїй посаді, роботою його президент оцінює гідно і, власне, про якісь різноголосся або різнобачення чи різночитання наших перспектив поки що не йдеться?
Ну, судячи з того, що все ж таки, ну, президент заявив, що ніяких різночитань немає, є єдина команда, це дуже добре, тому що ніяких політичних суперечок нам не потрібно зараз, не треба повторювати історію 17-18 року, коли через внутрішні протиріччя більшовики захопили Україну, тому це, ну, дуже гарна постановка питання в даному випадку, і що є пан Залужний, що є єдина команда. Ну, тут питання звільнення, не звільнення, ну, ми не знаємо, ми не знаємо, як може там змінитися ситуація, чи не зміниться ситуація. Ну, на даний момент, наскільки ми там почули, є єдина команда, яка працює на перемогу, і це дуже добре, тому що коли країну очолюють найбільш люди, які, ну, згідно з останніми опитуваннями, мають найвищу довіру суспільства, це дуже добра новина. А далі, знову-таки, реалізація всього, що є, забезпечення армії, знову-таки, зброєю, ще раз наголошую, тому що ми повинні розуміти, що багато зброї, на жаль, наші західні партнери не зможуть нам надати, особливо та, яка буде бити по території Російської Федерації. І те, що працюють над дронами для того, щоб переносити війну, в тому числі на територію Росії, це, ну, дуже в дійсності допомагає нашій армії. Ну, судячи з усього, взагалі Україна повинна поставити собі завдання, щоб, ну, російські війська просто не доходили до території України, щоб якщо там 400 тисяч людей, які у них на території України, ну, мабуть, на кожного там повинен бути дрон, який повинен до нього прилетіти. Тобто нам потрібно ще наукові розробки, фінансування від держави, нам потрібно, щоб були вирішені всі бюрократичні перешкоди, які тільки існують. У нас, на жаль, поки що не вирішено питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють на ВПК. На жаль, Кабмін поки що не вирішив це питання, хоча і Міністерство економіки вже сказало, що це повинно бути вирішено, бо ця протиріччя тільки заважає, і Міністерство оборони там з виробниками вже свою постанову, яка підготувала для вирішення цього питання. Тобто тут уряд повинен підтягуватись. Плюс я вважаю, що Національний банк нарешті повинен стимулювати кредитування і оборонки, і економіки. Це можливо зробити. Ресурсів у нього достатньо для того, щоб розширювати пропозицію грошей в економіці, щоб і економіка працювала, і банкіри у нас займалися не тільки фінансуванням ОВДП і спекулятивних операцій, а й реальною економікою. А це вже питання до Національного банку. Тоді у нас запрацює все в синергії, тоді і надійний тил буде побудований, який буде підтримувати армію, і бавовни на території Росії ми будемо бачити тим більше, чим краще.
Запитання, чи закінчиться війна в 2024 році, президент Зеленський сказав, я думаю, що ніхто не знає відповіді, навіть ті поважні люди, командири кажуть, що чи це війна на багато років, вони не знають. Звичайно, дати відповідь на це запитання надзвичайно складно, але я б хотів би відштовхнутися від і цієї відповіді, запитання в тому контексті, а чи почули ви чітке розуміння всіх тих викликів, які будуть у 2024 році? Це пов'язано і з російською агресією, безумовно, і якраз таки з допомогою, тому що не секрет, що саме завдяки нашим партнерам міжнародним військово-фінансова допомога допомагає нам триматися.
Ну, дивіться, ми, знаєте, ми повинні слідувати принципу, який сформулював ще Марк Аврелій, і це коли імператор Римської імперії: роби те, що потрібно, а далі буде, що буде. Тому що в дійсності майбутнє не прогнозоване, особливо якщо говорити про війну. Єдине, що ми повинні розуміти, що ми повинні виробляти зброю. Масове виробництво зброї дозволить в тому числі, знаєте, не пити валідол, коли нам затримують допомогу, так, тому що ми розуміємо, що у нас є власні ресурси всередині країни.
Це перше. Друге, наші партнери стимулюють це питання. Якщо ви бачите там публікації в пресі, вони теж пишуть, що самі теж виробляєте зброю. І ми повинні розуміти, що чим більше ми самі собі будемо допомагати, чим більше ми будемо виробляти зброю, тим менше буде голосів на Заході, в тому числі, які будуть наполягати на скорочення допомоги Україні. Тому що західний менталітет, а ми повинні все ж таки вчитися жити за західним менталітетом, якщо ми хочемо інтегруватися в Європу, бути надійними партнерами для Сполучених Штатів Америки та іншими, полягає в тому, що якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то і тобі не допомагають. Це залізний закон. І чим більше ми будемо самі сильніше ставати, тим більше нам будуть допомагати. Ну, так і так побудовано мозок на Заході. Ми це повинні чітко і ясно розуміти. Стосовно допомоги, ну, я думаю, що все ж таки з високою часткою ймовірності можна сказати, що все ж таки, принаймні, військова допомога точно буде. Але не, ну, думаю, що там достатньо кількості для перемоги для нас. Чому? Тому що Захід не дасть нам зброю для ударів по території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні зрозуміти. Це їхня, тому що Росія – це ядерна держава, і вони в такі ризики ніколи не будуть йти. Це ми чітко і ясно повинні розуміти. Так? Ну, наприклад, дронами, які, наприклад, СБУ своїми сібейбами задовбав, наприклад, там Чорноморський флот там в районі Керчі, чи там в районі Новоросійська, чи, наприклад, НПЗ в Краснодарському краї були знищені, чи нещодавно теж була спільна операція з ЗСУ на території Ростовської області. Ці дрони, які є, вони можуть бути тільки українського виробництва. І ми на це повинні завжди зважати. І перенесення війни на територію Російської Федерації – це наша стратегічна мета. Тому що вони сильніші за демографією, сильніші за економіку, їх треба знищувати, їхні найбільш слабкі місця, наприклад, як порти, чорноморські порти або їхні нафтопереробне підприємства. Бо через брак технологій західних вони їх не зможуть швидко відновити. Тому стосовно західної допомоги, як сказав, вона з високою часткою ймовірності буде, а от щодо фінансової допомоги, там можуть бути нюанси, ми повинні на це зважати, тому що там можуть і скоротити допомогу. Ми повинні бути готові, як приїжджала пані Пріцкер, представник Джозефа Байдена, от я бачив репортаж, ну вона чітко сказала, готуйтесь так, що допомоги може і не бути. Чи страшно це? Ну, не дуже страшно, скажу. Якщо Національний банк почне стимулювати, вливати ліквідність, наприклад, в розвиток в розширення оборонного замовлення, то і пожвавлення економічної активності, в першу чергу, в промисловості, нічого особливого не станеться. Ну, наприклад, Національний банк у 2022 році ну, здійснив відкриту емісію грошей, 400 мільярдів фактично надрукували, вкинули економіку. І риторичне питання, і що? А нічого страшного і не сталося. Тому тут є ресурси, які може Національний банк розширювати пряме фінансування оборонного замовлення, тобто Мінфін може випустити облігації, наприклад, на 5 років, там під 5% річних. Національний банк може їх викуповувати, і будуть ресурси для фінансування, наприклад, оборонних програм. Для того, щоб одразу ж це йшло в оборонку або в пріоритетні галузі економіки. Те саме Національний банк може робити, коли надавати рефінансування банкам для фінансування конкретних галузі економіки. Це теж може бути кредитна так звана емісія, теж розширювати це до 400 мільярдів. Це пожвавить економіку нашої держави, створить робочі місця, і це навіть не сильно вплине на інфляцію, тому що у нас дуже високе безробіття, і це дозволить залучити максимальну кількість робочих рук як в оборонну промисловість, так і в інші галузі економіки, які будуть фінансувати в тому числі бюджет. Чому? Тому що Захід не дає нам допомогу, яка йде безпосередньо на фінансування війська. Це тільки за рахунок наших податків. Тому чим більше у нас буде, менше буде безробіття, чим більше будуть зростати промисловість, в першу чергу, це пріоритет, тому що зараз кредитувати торгівлю, наприклад, банкам і аграрний сектор, ну, не треба, вони самі можуть себе прогодувати. У них є такі можливості. А от що стосується промисловості, там повинні бути і обігові кошти, і масове виробництво дронів, щоб воно, знаєте, не на колінках, як в гаражах зараз фактично випускають там хлопці та дівчата. Тоді буде пожвавлення економічної активності, і тоді нам, в принципі, цієї допомоги не сильно потрібно буде.
Що стосується нашого ключового союзника Сполучених Штатів, колеги-журналісти цікавилися про бачення президента, а що ж може бути з підтримкою в разі, якщо переможе Трамп. Ось тут ми теж з вами свого часу говорили, і можна було почути думки, що не треба так вже демонізовувати і там кінець світу не відбудеться, але те, що відбудуться зміни, це цілком ймовірно.
Ну, дивіться, знову таки, я хочу, щоб теж звертаюся там до журналістів і до тих, хто нас слухають, не демонізуйте Трампа. От не демонізуйте Трампа, не робіть з нього чудовиська. Чому? Тому що, ну от оберуть Трампа, що ми будемо його посилати? Вибачте, будь ласка, якщо до нього так ставитись. Ні, не будемо посилати, будемо працювати, з чим треба. Дивіться, ми повинні розуміти логіку трампістів. Так? Вони не проросійські, як у нас люблять говорити, так? Вони проамериканці. А республіканці завжди, у них там протиріччя завжди з демократами стосовно витрат бюджету. Тому якщо щось не, знаєте, їм вважається те, що не потрібно витрачати, вони проти цього і виступають. А тут ми, як ми можемо змінити ставлення трампістів до себе, до всіх інших? Виробляти зброю, оборонку робити. Чому? Дивіться, от коли ще, знаєте, всередині у 22-го року, коли Спарц приїжджала в Україну, вона ж трампістське це крило республіканської партії, вона ж тоді ще сказала, чому Україна не виробляє зброю, чому не переходить на військові рейки. А далі вони як розгортають ці тези, наприклад, якщо Україна сама не виробляє зброю, не хоче сама собі допомагати, то це означає, що українці не хочуть перемагати. Якщо українці не хочуть перемагати, не хочуть впахувати, як це робили американці з 41 по 45 рік, коли вся фактично економіка працювала Сполучених Штатів Америки на оборонку, то чому ця війна, яка напряму не стосується американських платників податків, а повинна і ними фінансуватися? От і все. От така у них логіка. Відповідно, чим ми сильніше будемо, чим більше ми будемо виробляти ракет, техніки, дронів і все інше, тим менше буде у них питань до нас. І ми можемо на це вплинути, бо ми не можемо вплинути на вибір американського народу. Не можемо. Ми не можемо вплинути на американську політику. Не можемо. Але самі, стаючи сильнішими, показуючи результати, я вас запевняю, що може так статися, що Трамп ще і більше може допомагати Україні, тому що в республіканській партії було, якщо ви звертали увагу, теж багато критики самого Байдена.
Угу.
У них теж задавали питання, чому ми не даємо вчасно атакамси, чому ми не даємо там більше зброї українцям і так далі. От подивіться, знаєте, от нещодавно був перелік питань до Байдена з боку республіканської партії. От один з пунктів так і звучав. А чи не затримали ви, шановний пан Байден, ну я цитую республіканців, допомогу Україні з якихось причин? Чому так мало? Чому ленд-ліз не запрацював і багато чого іншого? Тому що там теж є питання, які артикулювалася, в тому числі республіканською партією. Тому не треба демонізувати Трампа, не говорити щось там проти нього і так далі. Я категорично проти такої позиції. Тим більше ми згадайте, як себе поводив Трамп, наприклад, коли прийшов до влади. Що він зробив? Він зняв ембарго з України на постачання зброї в 2017 році, яке запровадив Обама разом з Байденом і Європа. У нас же ембарго, пам'ятаєте, було з 14 по 17, нам вже не постачалася зброя.
Угу.
Джавеліни на території України з'явилися при Трампі. Ми це чітко повинні пам'ятати. Далі, коли вперше збиралися війська Російської Федерації на кордонах з Україною, що робила американська адміністрація? Вона надіслала тоді бомбардувальники, які спроможні літати, точніше нести ядерну зброю. Вони пролітали над півднем України і імітували ядерну атаку на територію Російської Федерації. Можете підняти інтернет і згадати все це, і глядачі теж. Тому не треба так ставитись до Трампа, він може бути непередбачуваний, але там є залізна логіка. Залізна логіка, яка побудована на протестантській етиці, тому що республіканці – це в першу чергу протестанти. Це ті люди, які зробили Америку великою, так? А там чіткі є установки, працюй важко, не треба гнатися за розкошами, все, що потрібно, вкладай в справу, тому що це богоугодна справа. Якщо ти сам собі допомагаєш, то і тобі будуть допомагати. Все це чітко ми повинні розуміти їхню логіку, а не, знаєте, оце кидатись такими обвинуваченнями, що там Трамп щось там сказав, і тепер він там проросійський. Да не проросійський, він проамериканський. Він діє відповідно до інтересів, в першу чергу, своїх виборців, і ми повинні це розуміти.
Що стосується нашої комунікації з іншими нашими партнерами, але вже в Європі, сусідня Польща, теж і були колеги з Польщі, журналісти ставили запитання пану Зеленському, і так само згадували ще одного ключового нашого союзника європейського, це Німеччина. Отже, що почули від президента в контексті зараз роботи з нашими міжнародними партнерами саме в Європі?
Ну, судячи з того, що все ж таки думаю, що з Польщею будуть улагоджені всі проблеми, які існують і існували. Я думаю, що і в польській еліті є розуміння взаємозалежності наших країн. Упевнений, що в Україні є це таке вже розуміння. Треба, якщо якісь там суперечки, особливо які ґрунтуються на давніх суперечках історичних і всіх інших, вони повинні бути закриті. Минуле є минуле. Треба об'єднуватись, шукати спільні проекти, будувати спільні проекти і багато чого іншого, інфраструктурні проекти. Я думаю, що Україну і Польщу може об'єднати виробництво зброї.
У поляків, наприклад, немає ракет, таких, які вміє виробляти Україна, той самий Грім-1, Грім-2. Це, я думаю, що їм було б цікаво і багато чого в тому числі. І ми повинні знаходити те, що нас об'єднувати, і з ними працювати. Ну, стосовно Німеччини теж те ж саме, вона є ключовою країною, найбагатшою і найбільшою економікою Європейського Союзу. І, ну, судячи з цього, там, ну, принаймні, якихось суперечок останнім часом, ну, ми не чули.
Що стосується процесу обміну, згадували колеги-журналісти про це. Президент Зеленський сказав, процес ускладнений, але трек відкриється. Надзвичайно, розуміємо, така сенситивна тема, але хочеться зрозуміти, і тим паче робота по цьому напрямку теж надскладна. Що почули від президента? Чи можна говорити, що, наприклад, ось комунікація через того ж таки Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини, і теж неодноразово він ставав таким собі посередником, так, фактично комунікатором в питаннях обміну, воно може актуалізуватися, можливо, навіть з'являться і ще інші.
Ну, дивіться, все залежить від Росії. На жаль, у росіян ставлення до своїх людей як до сміття. Їм байдуже, що вони знаходяться в полоні, не знаходяться в полоні. Там тільки якщо, я пам'ятаю історію, що там обмінювалися тільки найбільш цінні полонені, там пілоти могли обмінюватися, якісь старші офіцери, кадирівці активно обмінювалися. Якщо інших немає, то, на жаль, для росіян це просто сміття. І це на цьому, оце ґрунт на цьому полягає, що росіяни розуміють, що для українців це дуже болюча тема, тому що українці цінують кожне життя свого солдата і активно цим маніпулюють, і фактично беруть наших солдат, які знаходяться там в полоні, заручники, активно маніпулюючи цією темою. Там різні можуть бути інтереси. Ну, ви ж повинні розуміти, Ердогана теж власні інтереси. Він же не безкоштовно це все робить, тому що він свій відсоток скрізь має.
Угу.
Він же підвищує свій статус, що він там посередник, що він така важлива ЦБ, ну і так далі. Ми повинні розуміти, що в цьому світі кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. От, і тому в даному випадку слід розуміти, що перша причина саме в російській позиції, чому обмін полонених зупинився.
Дякую вам за участь в етері. Спасибі, що доєдналися. І нагадаю нашим слухачам, Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був щойно на зв'язку.